На початку 90-х років минулого століття, у період розквіту езотерики та всенародного захоплення екстрасенсами, увагу містян, які шукали місця сили, привернув великий камінь незвичайного кольору та форми, який лежав на узбережжі Хортиці. Знали про нього й раніше, але так голосно і так активно заговорили вперше. Науковці вирішили вберегти камінь та 23 роки тому перенесли його до музею запорозького козацтва. Чим так приваблював містян чорний камінь та скільки таких каменів зараз на Хортиці?
Колись козаки на ньому гріли поперек та лікували свої рани. Кажуть, він наділений магічними властивостями та зцілює хворих. Його енергетика нібито створює захисний щит над Хортицею. Він унікальна пам'ятка природи, славнозвісний чорний камінь або габродіабаз чи чорний граніт. Як він сюди потрапив? На території Запорізької області немає його родовищ. Найближче за 440 кілометрів звідси знаходиться на Черкащині.
Кажуть, що швидше за все чорне каміння до Запоріжжя приніс льодовик. Після підриву Каховської ГЕС такі ж знайшли ще на острові Дубовому та на узбережжі Хортиці. Проте таких унікальних, помережених людською рукою, лише кілька. Один з них в музеї, інший – на Дубовому.
Якби це штовхав льодовик, то, скоріше всього, ці всі помереження, вони були б якісь хаотичні. Тут ми вбачаємо якусь певну систему. Ну, можна цей камінь назвати черепахою, тому що він покритий як начебто черепаший панцир. Та й більше схожий, як ми вже говорили, на лускатого коропа. Можемо, ну, так містично зв'язати їх як два якихось ритуальні камені давнини.
Ця форма цього каменю дуже нагадує нам коропа. Ви бачите, ось тут прямо голова, тіло коропа, а самий хвіст достраювався, да, перед тим, що йшли давні люди, наприклад, на полювання, вони могли стріляти в цей камінь для удачі, так, для удачі на полюванні, стріляти в нього списами, стрілами.
До того ж, цей камінь-короп має магнетичні властивості, зокрема, утримує на собі всілякі магніти. Ймовірно, має у своєму складі елементи металу.
Крім візерунків на передньому плані цього каменя, бачимо ще зображення на його ребрі. Деякі бачать тут хрест, який дуже нагадує свастику. Ось він закруглений, там ще третій і четвертий. Деякі науковці кажуть, що це найдавніша свастика на землі, що вона означала, чи рух сонця по небу, чи переродження. На ці питання могли б дати відповіді тільки наші давні пращури.
Ще одна дивна річ пов'язана з цим чотиритонним каменем – його транспортування до музею.
Відбулася, ну, така дивна річ, як тільки зрушили з місця оці більше ніж 4 тонни <laughs> каміння, То нічого не було, все нормально було з погодою. І здійнялася така буря, такий шквал, вітер, дощ. Ну, тобто, начебто природа сама не хотіла цього дійства, да, що його перенесли.
З чорним камінням пов'язані тисячі, напевно, ну, сотні точно легенд острова Хортиця. Він постійно привертає увагу. Він у нас є на буклетах, як одна з цікавинок острова Хортиця. Ну і, відповідно, безліч історій, підтверджених і не підтверджених абсолютно нічим, існують.
Давні люди поклонялися і рибам, і черепахам, тож не виключено, що саме ці тотемні тварини і зображені на каменях, припускають науковці. Решта ж хортицьких чорних каменів не мають на собі ані петрогліфів, ані будь-яких інших зображень. До речі, найновіший камінь Микола Свидрань знайшов всього лише місяць тому, про що одразу офіційно повідомив.
Цей камінь, біля якого ми стоїмо, відрізняється від попереднього тим, що він менш помережений, ну фактично не помережений. Тобто це звичайний шмат породи габродіабазу. Проводяться дослідження складу цього каміння для визначення його походження, саме його складової, його походження в плані порівняння, наприклад, з тим же самим черкаським камінням. І ці усі нюанси досліджень, коли будуть зведені докупи, вони дадуть чітку відповідь, наприклад, звідки конкретно сюди прибуло це каміння, чи борозди на камінні мають походження природнє або штучне, тобто зроблені людиною. Ну, власне, будемо чекати на результати.
Пробували розшифровувати, я так розумію, тільки краєзнавці. От, чи слід довіряти цим розшифровкам, не знаю. Дехто каже, що то дорожки, які на Хортиці були, дехто каже, що то прямо перекладаються оці всі петрогліфи, як короп, так? По-різному є. Тобто ще це, я думаю, що це майбутні дослідники будуть робити.
А ось цей камінь неподалік від так званого каменю черепахи. Він квадратний, абсолютно плаский, не має рукотворних візерунків. На думку фахівця, скоріш за все, це жертовне місце для людей, які мешкали або навідували сюди у період від 6 до 3 тисяч років тому, а можливо й раніше.
Це от елементи кераміки, які був щойно знайдений. Тут або були певні стоянки тимчасові людей, там рибальство, промисел інший якийсь, там, можливо, мисливство. От вони виходили на острови, і тут було легше, наприклад, здобувати якусь там рибу чи щось інше. Може, мисливі полювали на птаха, щось інше таке інше. І вони брали з собою елементи, ну, наприклад, вони брали з собою їжу у глечиках, потім ці глечики могли розбиватися і залишатися у вигляді уламків до сьогоднішнього дня.
Про такі каміння я ще ні разу не чув. Гуляю доволі частенько, люблю природу, люблю Весь цей гарний вайб, але про каміння я дійсно не чув.
Чи створює чорне каміння захисний енергетичний щит над Хортицею? Науковець каже, сама Хортиця є аномальною, знаходячись між двох розломів. Тому острів сам по собі вже є місце сили і додаткового захисту не потребує. Проте і тотемні, і жертовні чорні камені ще потребують вивчення, адже жодних писемних спогадів про габродіабази не існує, бо родом вони з дописемного періоду людства. Нині ж робоча версія науковців – льодовик притягнув сюди первозданні чорні камені, а вже на місці первісні люди прикрасили деякі з них візерунками.
І друге – це наявність певних сакральних точок, які були для первісної людини важливими. І ці точки сполучалися між собою і утворювали певний ритуальний комплекс, так само як в пізніші часи на Хортиці утворено комплекс святилищ, які утворюють велике астрономічне і ритуальну зону.
То чи варто вірити сучасникам, які приписують чорним каменям магічні властивості? Микола Свидрань вважає, камінь набуває сили лише тоді, коли ти сам у це віриш. Адже сама віра наділяє речі надзвичайними властивостями та можливостями.
Є люди, які прямо йдуть до цього каменю, причому босоніж, знімають заздалегідь. У мене така була жінка, вона прямо заздалегідь метрів за 200 йшла, її сюди не пустили, вона через верх дивилася на цей камінь і босоніж, і на нього молилася, і стояла десь годину біля нього для того, щоб щось вона робила, відбувалося щось з нею, таке творилося. Мабуть, вона вірує в те, що він такий чимось допоможе.
Разом з Дніпровською політехнікою розпочато дослідження нашого чорного каменю, відібрані зразки, і зовсім скоро ми дізнаємося про мінерал саме, відкинемо або, точніше, спростуємо або підтвердимо версію про те, що він не місцевого походження, і, можливо, дізнаємося щось цікаве ще про чорний камінь. І обов'язково знайдеться відповідь на питання про малюнки, чи природні вони, чи зроблені рукою людини.
Як би там не було, яких би висновків не дійшли вчені, впевнено можна сказати одне: 8 чорних каменів у музеї та, певно, стільки ж на узбережжі навколо Хортиці справді незвичайні, хоча б тим, що привертають увагу людей. Одних вони притягують, зцілюють, надихають, інших лякають та псують самопочуття. Третім чорний камінь сниться та передає свої послання уві снах. Та чи дійсно камені мають якусь силу і звідки вони взялися у Запоріжжі, покажуть результати наукових досліджень. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.